Очистити місто від ромів – чітке і безкомпромісне розпорядження Івано-Франківської мерії. Цю справу міська влада доручила муніципальній варті та визначила дедлайн до Дня міста. Аби непрохані гості не зіпсували святкування. Операцію потіснити прохачів вартові розпочали без очікувань. Втім, зробити це виявилося складніше, аніж здавалося.
Проблема з жебраками, не циганами, вона є простіше вирішується, ніж з особами ромської національності. Великий акцент роботи був спрямований на те, щоб ліквідувати цю проблему. Провелася велика профілактична робота по таборах, де вони проживають. З'ясували їхні постійні місця дислокації і зараз продовжуємо відпрацьовувати.
І це таки дає позитивний результат. Мешканці Івано-Франківська відзначають, ромів на вулицях міста поменшало. Попри це, їхні поселення бачили на берегах Солотвинської Бистриці. Серед людей побутує певний острах перед особами ромської національності. У чому його причина, ми вирішили дізнатися у івано-франківців. Можливо, справа у звичайному самонавіюванні. Чи, може, таку репутацію прохачі створили собі самі? Івано-франківчанка Ярослава ініціативу міської влади підтримує, адже каже, такі прохачі не лише надокучають, а й лякають. Жінка вірить, роми володіють гіпнотичними вміннями і можуть маніпулювати людською свідомістю задля власної вигоди.
Віру, мають вони силу, енергію якусь впливову таку на людей, таких, як ми, іншої, можна сказати, чи віри, чи нації. Може, і в нас є така, що ми чим більше щось таке негативне віримо, і воно впливає не на всіх людей, але на таких, що, може, слабохарактерні, чи, може, якісь такі люди, що більше вірять в таке, в такі сили, ні? Я щось думаю, що вони теж мають багато впливу на таких, як ми, людей. Мають вони якусь... Я не раз стикалася. Мені здається, що то краще уникати таких людей.
А от івано-франківець Роман більш лояльний у ставленні до ромських гостей. Чоловік вважає, міська влада повинна не боротися з ними, а навпаки допомогти.
Я думаю, що наша держава, зокрема влада Івано-Франківська, мерія, вони повинні якось справлятися з такими речами, розробити певну програму для таких людей, тому що, не знаю, створити, можливо, якісь робочі місця для них. Ну, якось так. В світі і так зараз дуже багато расизму, вони такі самі люди, як і ми. Просто потрібно лояльно до них ставитись, і я думаю, що і вони будуть кращі до нас.
Нещодавно користувачі соціальних мереж поширили компрометуюче відео. Чоловік і жінка ромської національності спритно здійснюють крадіжку товару в одній з місцевих крамниць.
Відео зафіксувала прихована камера. Після його розповсюдження містяни впізнали у нечесних покупцях подружжя ромів, яке мешкає в одному з мікрорайонів міста. Звісно, це лише поодинокі випадки. Втім, наголошують івано-франківці, диму без вогню не буває. Ірина Головенко, Віктор Костанюк. Новини на вежі.